Я вітаю вас, шановні бориспільці. Вашій увазі програма «Актуально». Перед мікрофоном журналіст Лідія Захарченко. Після довготривалої зими у нашому місті багато безладу накопичилося, то, звичайно, і перед Великоднем потрібно навести лад. Весняна пора цього вимагає, тож, як кажуть, у гарної господині повинна бути прибрана оселя. Тож до нашої розмови я сьогодні запросила директора комунального підприємства «Виробниче управління комунального господарства» Василя Івановича Шукала. Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Отож, я вітаю вас.
Доброго дня.
Василь Іванович, скажіть, будь ласка, що вже вдалося зробити вашим підприємством по наведенню ладу в нашому місті? Багато стихійних сміттєзвалищ у нас.
Уже майже 3 тижні ми працюємо по наведенню належного порядку в місті Борисполі. За цей час нам вдалося прибрати нашу центральну вулицю Київський шлях і основні прилеглі вулиці, які прилягають до вулиці Київський шлях, і вже приступили до прибирання вулиць, які десь знаходяться більш далі від нашої центральної вулиці. Звичайно, після зими, мабуть, всі мешканці нашого Борисполя бачили, відчули, що сміття дуже багато назбиралося за зиму. І ті всі звалища неорганізовані, які виявили ми у місті Борисполі, які нам самі мешканці підказують, що в тому чи іншому місці цього сміття назбиралося. От, ми ці звалища
Порядковуєте, так?
впорядковуємо, да, стараємося їх прибрати для того, щоб нашим мешканцям приємніше було бути в нашому місті.
Василь Іванович, скажіть, будь ласка, багато таких сміттєзвалищ в нашому місті на сьогодні вами виявлено?
Ну, на сьогодні їх виявлено, звичайно, багато, але вони не всі ще прибрані. От. Прибрано, ми десь прибрали приблизно, ліквідували десь 12 чи 14 неорганізованих сміттєзвалищ. Ну, їх ще більше ще є, особливо на окраїнах нашого міста, туди, куди ми ще не добралися. Ну, я так думаю, що двохмісячник ще не закінчився. Ми приложимо всі сили для того, щоб ці всі сміттєзвалища неорганізовані, всі їх ліквідувати.
Василю Івановичу, самі нагальні такі сміттєзвалища, де вони розташовані, де найбільше сміття в нашому місті?
Залишилося у нас багато сміття ще на залишених територіях, які раніше кимсь експлуатувалися, а потім вони залишилися безпризорними. Це таке як завод «Озон» і прилегла територія до заводу «Озон». Це Вулиці, які межують з полями, з лісополосами. Це виїзди, наприклад, на сміттєзвалище туди до аеропорта, де стару свалку, так називаємо. Там багато. Це в саду радгоспу Бориспільський. Це землі, які залишені радгоспу Промінь. От. Такі там, дійсно ж там наші мешканці звозять туди своє сміття, і воно там безпризорне. Це звалище в районі окружної нашої дороги, так званого північно-східного обходу міста Києва. Це де шляхопровід. Там під тим шляхопроводом воно земля, виходить, нічия, і там всі місця так саме більше накопичується сміття.
Але вам доводиться прибирати.
Ну, прибираємо більш в першу чергу ми свою територію, де за нами закріплена і де вона в межах міста. А от такі, де воно земля, наче вона ще є земля, просто за нею ніхто, воно її так зайняли люди, а за нею не ухажують, ждуть, мабуть, якісь ліпших часів, хто знає, для чого вони там її тримають, цю землю, має десь для того, щоб перепродати чи заробити на неї, хто її знає. Ну, отакі дільниці у нас є по місту і багато.
Василь Іванович, ви тільки що акцентували увагу на тому, що ви прибираєте ті земельні ділянки, які, можливо, і в чиїсь власності, але не виявлено господаря. Але коли виявляється господар, у вас є якась співпраця з відділом благоустрою, аби все-таки не управління комунального господарства виробниче займалося цим прибиранням, а змусити того господаря, того власника навести там лад?
Звичайно, є. Якщо ми тільки виявили таке сміттєзвалище, ми зразу зв'яжемося з відділом благоустрою. Відділ благоустрою шукає власника цієї земельної ділянки. І по мірі можливості, якщо це вдається їм, вони там приписи їм записують або акти складають. І якщо вже не вдається заставити їх прибрати як після якоїсь тієї чи іншої причини, чи цей власник дуже далеко десь знаходиться, от, або ця земельна ділянка знаходиться в судовому провадженні, то тоді тільки ми приступаємо до цього прибирання. А так стараємося, щоб цю земельну ділянку прибрали власники цієї земельної ділянки.
Були вже такі випадки?
Були, на вулиці Горького були. А от оця земельна ділянка Благова, так називаємо, в центрі біля бані. Ну, там вона знаходиться в судовому провадженні, нам самим прийшлося її убрати. Де вдається, де ні.
Василь Іванович, скажіть, будь ласка, виробниче управління комунального господарства займається вивезенням сміття з приватного сектора. Чи всі вулиці в місті охвачені?
Да, дійсно, ми надаємо таку послугу по вивезенню сміття з приватного сектора. У нашому місті приблизно трошки більше 10 тисяч вулиць і провулків. А послугу ми надаємо тільки із 30% десь мешканців нашого міста ми надаємо таку послугу по вивезенню сміття. А 70% ще цією послугою не користуються. Оці 70% цих наших мешканців. І от створюються такі сміттєзвалища неорганізовані, які у нас утворюються в місті Борисполі. І не тільки там, вони просто сміття це вивозять до баків багатоповерхівок, от, і в інші місця, куди тільки можна.
А скажіть, будь ласка, яка плата за вивезення сміття?
З приватного сектора плата за сміття ми беремо 12 гривень із домоволодіння. Хоч у нас є затверджена інспекція по цінам, така вартість 18 гривень. Ну, нею поки не користуємося, потім, тому що не всім мешканцям, деякі вважають, що це дорого, а на вигляд того, що на фоні того, що зараз, наприклад, ми як калькуляцію складали на цю послугу, так у нас бензин тоді коштував 3,60, потім 5 гривень, а зараз, ви знаєте, до 10 він дійшов. І, звичайно, ця послуга у нас збиткова. Ну, ця послуга у нас така вийшла вона, перш за все, з ініціативи міського голови. І він ще 4 роки назад сказав, що хай ця послуга буде трохи збиткова, ну за то, щоб наші мешканці привикли, що цю послугу треба робити і сміття, де попало, викидати не треба, треба його вивозити на сміттєзвалище. Через то ми з нею ще досі користуємося, хоч вона й збиткова.
І, Василь Іванович, скажіть, будь ласка, не плануєте найближчим часом збільшувати послугу за вивезення сміття? Адже комунальні підприємства, як ми бачимо, їхні послуги дорожчають. Хочеш не хочеш.
Ми б дуже не хотіли цю послугу, вартість цієї послуги збільшувати. Ну, життя, мабуть, саме заставить. Рано чи пізно нам до цього питання звернутися, тому що, як я вже наголошував, вартість паливно-мастильних матеріалів дуже зросла, вартість запчастин дуже зросла, зросла мінімальна заробітна плата наших працівників. Так як всі бажають отримувати якомога більше зарплату, тому що людям жити треба ж усім. І купляти і продукти, і одежу, і платити за комунальні послуги нашим працівникам теж треба, нашим працівникам. Тому ж і хочеться, щоб і зарплата теж більша була. Так нам, хоч не хоче, прийдеться, мабуть, все-таки до цих ціни, яка в нас вже є, затверджена інспекції по цінам, мабуть, до неї хочемо підійти, ну ще поки
Стримуєтесь.
стримуємося, тому що, ну, як в кожній справі, палка з двох кінців, ну, боїмося того, що все-таки, хоч ці кошти, які зараз підходять, надходять до нас, хоч ці мешканці, зараз у нас більше 3,5 тисяч, ой, більше 3 тисяч домоволодінь нашою послугою користуються, ну, боїмося, що їх менше буде потім, якщо вона буде вартість набагато вища, чим людина може заплатити за цю послугу.
Василь Іванович, скажіть, будь ласка, співпраця з депутатами у вас є яка? Адже і контролювати за дотримання договорів виборцями, ну, тобто мешканцями міста, все-таки зручніше депутатам, чи не так?
На даний час депутати цією проблемою зараз не дуже опікуються. А років 3 назад, як тільки ця послуга організовувалась, так депутати тоді всі тісно співпрацювали з нами, ми з ними. От, підтримували тоді працювали і члени виконкому, ходили по вулицям і агітували мешканців користуватися цією послугою. Я знаю зараз, наприклад, із депутатів, депутат Косинець Микола Петрович зараз дуже велику увагу на це звертає. А от минулої каденції, то саме більшу, так сказати, увагу на цьому приділяла Ковач Галина Марковна.
Увагу!
Її вулиці, її округа, всі були охвачені цією послугою по вивозу сміття з приватного сектора. І вона навіть, з півроку, мабуть, сама збирала ці кошти, сама нам приносила їх. А зараз вона не працює на цьому округу, а люди, які там до цієї послуги вже привикли і цією послугою користуються по даний час.
Василь Іванович, наближаються такі свята православні, Великодень. До прибирання кладовищ ви вже долучилися?
Да, цього року ми вже давно, тільки сніг зійшов із землі, от, ми зразу приступили до прибирання наших кладовищ. І цю роботу робимо регулярно і цілий рік. От, ми вже на кладовищах повозили, не пам'ятаю скільки з якого, ну, вже там прицепів 20 чи 30 вивезли сміття із наших кладовищ, які ми експлуатуємо. І цю роботу у нас продовжують постійно. Ми підремонтували вже скважини наші на кладовищах, так що водичка вже є, вже функціонують наші колодязі. Паркан почали вже білити, фарбувати.
На якому?
На Суворова вже пофарбували там частину, а над тим тільки плануємо. І ця робота планується робити будемо постійно до слідуючого снігу.
Василь Іванович, до нас люди звертаються з запитанням, чи може виробниче управління комунального господарства надавати послуги, наприклад, людина не мешкає в нашому місті, а могилки на наших кладовищах. Чи у вас організується це питання?
Звичайно, ми над цим питанням вже і раніше думали. От, і, звичайно, якщо хтось звернеться до нас із цим проханням, то таку послугу ми можемо надати. І з задоволенням, мабуть, і не тільки мешканцям, які не проживають в місті Борисполі, а й наші мешканці, може, хто там по тій чи іншій причині не може сам виконати цю роботу. У нас люди є, і ми могли б цю роботу виконувати. Просто до цього часу до нас за цією послугою ніхто ще досі не звертався.
Василь Іванович, то куди ж можна звертатися за такою послугою?
Щоб замовити цю послугу, достатньо звернутися або по телефону 6 10 41 або 6 10 42 у наше виробниче управління комунального господарства, або можна прямо на кладовище, у нас є там робітники, їм замовити цю послугу. Ну, тільки одна проблемка, що потім все одно ж прийдеться їхати в управління до нас і там проплатити гроші в наші каси. А можна про ці послугу знати по нашій електронній адресі, яка є.
Василь Іванович, давайте зараз перейдемо до вирішення такого питання, як посадки дерев. Цього року ви поновили якимись видами дерев наші вулиці?
У цьому році ми нових дерев не садили, а садили ті, які традиційно ростуть у нас на Україні. Це липи і каштани. От. Ну, трошки акації. Ну, правда, нас підприємці нам в цьому році надали 11 катальп. Ми їх висадили на центральній нашій вулиці напроти ресторану Альта. От. А також знаєте, що саме краще у нас ростуть липи, вони красиво цвітуть, гарний запах від їх. Ну і каштани, традиційно, що вони красиве дерево, яке наше на Україні і в Києві.
Василь Івановичу, і ще великий шматок для вас роботи чекає – це облаштування клумб. Які цього року будуть квіти висаджені? Чи ви порадуєте бориспільців? Які газони матимуть дизайн? Щось новеньке підготували?
Ну, нових квітів яких-небудь екзотичних ми не плануємо, тому що вони ті не приживаються, ті мешканці нашого міста ламають їх, зривають, що не дають їм розквітнути нормально. Будуть наші традиційні українські квіти, чорнобривці, сальвії, петунії. От. А клумби будуть трошки інші, тому що раніше ми просто так їх робили на зелених наших зонах, а в цьому році все ж таки там міська рада вже придбала червоний граніт. Ми з його будемо клумби виробляти, їх огорожувати цим гранітом, для того, щоб вони, по-перше, буде трошки вище, краще буде далі видно нашим мешканцям. От, і воно, камінь є камінь, красоту якусь йому дає, все-таки воно буде краще, я думаю, вигляд. І постараємося теж там, щоб вони були в належному стані, яскраві, для того, щоб радував глаз нашим мешканцям нашого міста.
Василь Івановичу, ну що ж, я дякую вам за приділений час, що ви прийшли, проінформували нашу громаду про те, якими справами займається ваше підприємство. А нашим телеглядачам хочу нагадати, що це була програма «Актуальна». Лідія Захарченко над підготовкою працювала. І до наступної зустрічі через тиждень.